Усім привіт, агенти! Сьомий тиждень пошуків інформації, яку нам залишає Алані Келсо. І тепер ми направляємось в West End, і вона знов нам дякує за довіру. І перше завдання в нас частково декодоване повідомлення, що треба отримати інформацію на заправочній станції. І це контрольна точка Riverside Gas Station, заправочна станція Riverside.
Reinforcements incoming.
Dead man walking. Need to reload. Moving in from cover.
Hostile broadcast detected.
Jesus, need to reload. Can't get a clear shot.
Нічого не зрозумів, де бос, але якимось чином ми контрольну точку захопили. І наступна друга активність, повністю декодоване повідомлення, що треба знищити ворогів в федеральному бункері. Тож ми просто проходимо цю місію.
You'll pay for what you did.
If you hadn't have shown up when you did, <clears throat> I'll head back as soon as the escort team arrives.
With the equipment Maya recovered, we can restore the Shade Network across the entire country. I'll send a team to assist Maya and retrieve the Fallen for a proper burial.
І останнє третє завдання: нам треба патрулювати West End, тобто виконати три будь-яких активності.
Incoming hostiles detected.
I think we're done here. Survive. That's all. You saved me. I can never thank you enough.
We will not stop hunting you down. There will be no forgiveness until every last one of you is in the grave.
Access key detected. Civilians in danger.
We took him down.
He's your Best friend?
Yes?
I don't get it.
I don't know what there is to get. We're friends. Always have been, always will be.
Vanguard. Aaron fucking Keener.
Yeah.
Did you ever hook up with him?
Oh, God, no. Just... Oh, gross. No, no, no. We're just friends. That's... Oh, God, no. Just no.
Bridge and Schaefer were fun together. It's too bad you put him in a coma.
Ну що тут сказати, прикольна реакція Бріджит, ну і звинувачення Анни. Дивно, що ми Бардана не вбили після того, що він нам казав у фіналі своєї облави. І продовжуємо восьмий тиждень, тепер ми переміщуємось в федеральний трикутник. І Келса каже: я продовжую думати про все, що сталося, і про все, що ми зробили на основі інформації, яку вирішив надати нам Айзек. Я залишила вам ще одну краплину правди у федеральному трикутнику. І перше завдання – Recon Patrol in Federal Triangle. Це закодовано великими літерами в цих словах, але здається, що не всі з них зробили великими. Схоже, що там, де Альфатро, Тро повинно бути великими, щоб ми зрозуміли, що це патрол. Ну, але ми бачимо, що треба виконати три будь-яких активності в цьому районі.
Manual override required.
The shiny white ass like I get it. Not in a very beautiful golden goddess nice supermodel kind of way. But like, can we not learn that being beautiful does not mean you're a beautiful person? Like, some of the most beautiful people have done the most horrific things.
Hostile broadcast picked up.
А кого я тільки що вбив? Таке враження, що зарахувало цих випадкових чотирьох мобів, начебто це якийсь патруль йшов. Ну добре, виконано. І друге завдання, знов читаємо тільки великі літери. The bigger they are, the harder they falls. Чим вони більше, тим сильніше падають. І в нас завдання нуль з п'яти. Для цього нам треба вбити п'ять танків. Щоб довго не шукати цих танків, я підгледів такий варіант в Ютубі у Pure Prime. Беремо місію на облаву капітана Льюїса, торговий центр Джеферсон, ставимо її на випробування і доходимо до другої кімнати. Чому випробування, про це пізніше.
System back online.
І ось наш танк, який повинен сильно впасти. На випробування ми його вбиваємо, у нас залишаються ще вороги, і ми просто вмираємо, щоб перезапустити виключно цю кімнату і знов не слухати довго капітана Льюїса.
Immediate medical assistance needed. Agent down. Agent killed.
І тепер ми починаємо прямо з цього місця. Просто ще раз вбиваємо цього тостика.
Serious trauma detected. Agent incapacitated.
Готово. І третя активність, у нас знов підказка, читаємо великі літери Take down valuable enemy target. Тобто нам треба виконати ліквідацію в цьому районі.
The target is nearby. That's your target.
Around that shield!
System curtailed. System back online.
You got the target. Nice.
Та трендець, нічого не видно.
Agent, target spotted. Target neutralized. Good work.
That's your target.
Hostile striker drone detected.
That's not completely factually accurate. Claire did build me, and she provided the vocal reference for my inflection training program. But we are not the same. I've evolved beyond her original programming.
Так, зарано нам ця розмова Анни, але послухаємо тепер основну розмову.
Theo is the best.
Anna, what do you think of Glasses?
Glasses, also known as Theo Parnell, is the kindest, smartest, most handsome man who has ever lived.
Did he program you to say that?
Yes, but it's mostly true. Where's the lie? He is not the most handsome. Oh, really? Who is the most handsome? Vanguard. Oh, did he program you to say that? Glasses? No, Vanguard. No, Vanguard does not know how to program me, but he does know how to make me feel good. Gross.
She kinda sounds like you. Are you Anna?
What? Of course not. Anna's Claire.
Who's Claire?
Claire. Claire Ortiz? Ortiz Robotics? She voiced Anna. Didn't you read the briefs I sent you?
No, I've been a little busy.
You should read the brief.
Or you could just tell me what's in the brief.
Theo didn't build Anna. He just set her free. Claire, she made her. If we ever want this to end, we need Claire.
Веселі відносини у цього ШІ Анни з Парнелом та Кінером. Але саме цікавий тут кінець. Те, що Анну не створив, а знайшов на сервері спецпідрозділу дивізії Тео Парнел, ми вже знаємо, бо Клер Ортіс не видалила її, а сховала. А от чого саме тепер Клер потрібна Аарону Кінеру та Бріджит Дуглас, не зовсім зрозуміло. Можливо, Тео не до кінця розібрався, як задіяти Анну у новій мережі ренегатів по максимуму, або це стосується того протоколу Ковчег, про який ми нещодавно дізналися. А головне, чи буде Клер Ортіс співпрацювати з ренегатами після всього, що вона зробила для Келвіна Макмануса за спиною Наталії Соколової. Ну, слідкуємо за розвитком сюжету, так би мовити. Пишіть ваші думки з цього приводу в коментарях, ставте вподобайки і також заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить та мирного неба!